Він освоюється вдома. До мирного життя у рідне село Марківці Тисменицького району Роман Бессонов повернувся якраз перед Великоднем. Каже, повернувся тілом, бо душа ще й досі лежить до бойових побратимів, із якими майже півтора року воював пліч-опліч.
Потихо, полегко вже починаю відходити від того всього. Розумієте, ну не, не, не можеш швидко, як то кажуть, все взяти і забути все, все, що було.
Роман сирота, навчався в Угорницькій школі-інтернаті, та коли прийшла війна, хлопчина твердо вирішив – мусить бути там.
Хочу мирного і щасливого неба для своїх дітей, своїх племінників і для всіх людей, щоб ми жили в мирній і незалежній державі.
Боєць сорокового окремого мотопіхотного батальйону на псевдо «Гуцул» був гранатометником. Дислокувались у Дебальцевому. Він пригадує свій перший бій, а потім, каже, атаки ворога ставали звичними. І поки українські військові вчились воювати проти російської армії, кільце навколо Дебальцевого ставало все тугішим.
Навколо нас чим раз, тим більше закривалося кольцо. Ми, у нас почали вже, ми почали бачити, що ворог підтягує силу, все більшу і більшу техніку, боєприпаси їм Росія постачала.
Натомість у наших хлопців набоїв ставало все менше і менше. У розпал бою він із побратимами змушені були здатись у полон. Майже сотні бійців в один момент просто не вистачило боєприпасів. Що було далі, Роман згадує уривками.
В двох кімнатах поселили нас. В одну кімнату п'ятдесят з чимось хлопців, в другу кімнату тридцять п'ять. Це дві кімнати було. І от так ми і жили. Спали на землі, без нічого. В чому були, в тому і, як то кажуть, кожен день так і проводили.
За традицією російських агресорів туди одразу ж примчали так звані журналісти. Полонених змушували давати інтерв'ю, казати, начебто з боку Росії агресії немає. Це був би ідеальний сюжет для тамтешніх каналів. Втім, цих слів від Гуцула окупанти так і не почули.
Что-то хочешь передать своим родственникам, правительству, главнокомандующему армии?
А що передавати? Ой, аби мир пошвидше наступив. От і все.
У полоні Роман пробув чотири доби. Потім його та побратимів випустили. Це був найбільший обмін полоненими за усю історію українсько-російської війни.
Стороне мы отдали Д Н Р плюс Л Н Р. тридцать, э, тридцать шесть человек Д Н Р отдало и Л Н Р отдало сто три человека. Нам Украина отдает шестнадцать, тридцать шесть человек это со стороны Д Н Р и шестнадцать человек со стороны Л Н Р.
Все.
Роман Бессонов повернувся з полону та не залишив війська.
І дівчина, в кого дівчина, в кого жінка, діяни.
Він відслужив півтора року у лавах Збройних сил України і демобілізувався. Гуцул зізнається, війна йому й досі сниться, але вдома на нього чекала кохана, а далі, усміхається, треба думати і про майбутніх дітей, адже саме заради них він пішов на цю війну. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.